У 33-му ліцеї знайдено вибухонебезпечний предмет, і діти разом з учителями оперативно мають залишити навчальний заклад. За таким сценарієм цього року проводять навчання з евакуації для школярів. До приїзду поліції, рятувальників та кінологів учні та усі працівники ліцею, а це понад 400 людей, повинні вийти із закладу. Такі навчання проводять двічі на рік і вкрай є важливими, бо наша країна постійно перебуває під терористичними атаками Росії.
Зрозуміло. Заклад заміновано, повна евакуація.
Ліцей заміновано, поліція, кінологи та рятувальники уже приїхали, дітей евакуйовано, але у школі залишається вибухонебезпечний предмет. За таким сценарієм провели навчання у 33-му ліцеї Вінниці в разі його замінування.
Планували імітація мінування. Ви, напевне, знаєте, що дуже часто школи міста Вінниці потерпають від таких неприємних ситуацій, і ми маємо знати весь алгоритм дій, як повинні діяти абсолютно всі працівники закладу і учні, щоб залишатися в безпеці. Задіяні служби ДСНС, працівники поліції, кінологи і наші працівники.
На місце події згідно навчання при надзвичайних ситуаціях прибуває поліція та рятувальники. За ними приїжджають вибухотехніки з собакою, яка навчена шукати міни та снаряди.
Нам було здійснено повідомлення по телефону 102 про те, що будівлю по Порика 20 за адресою місто Вінниця, вулиця Порика 20 було замінування, тобто 33-та школа. На даний час даний предмет було виявлено та локалізовано, тобто переміщено ВЗК, виїзний захисний контейнер для того, щоб його перемістити на стаціонарний майданчик для знищення, щоб в подальшому дослідити його походження та направити на експертизу для дослідження.
Небезпечний предмет знайдено. Територію рятувальники обстежили, і тільки тоді учні змогли повернутися у класи.
У нас сьогодні було проведено евакуацію, було знайдено вибухонебезпечний предмет, було евакуйовано всю школу, приїхали пожежники, приїхала поліція, приїхала собака. Ми зараз на стадіоні нашої школи, нашого ліцею, і ми проводимо захід з домедичної допомоги, ми проводимо захід вибухонебезпечних предметів. Ми розповідаємо, що, як з ними поводитися, як правильно взагалі. Зараз ми показуємо 11 клас, 10 клас показують домедичну допомогу. Я вважаю, що це дуже важливо. Зараз, на даний момент, в нашій країні відбувається війна, тому я вважаю, що обов'язково потрібно провести такі заходи в усіх школах нашої країни.
Подібні навчання у школах Вінниці проводять двічі на рік. Під час війни це необхідність. Наша країна уже другий рік перебуває під постійними обстрілами шахедів та ракет. Школярі та вчителі повинні знати, як діяти у разі надзвичайної ситуації.
Дні цивільного захисту ще у довоєнний період традиційно проводилися у всіх школах. Зараз на цьому акцентується ще більша увага, тому що ці знання зараз є життєво необхідними. У кожному ліцеї, у кожній школі, гімназії, початковій чи ліцеї продовжуються отакі заняття. Сьогодні, наприклад, ми знаємо такий самий відкритий день цивільного захисту, показовий у 29-й школі відбувся. Зараз відбувається в 33-й і меншими за масштабами відбудеться обов'язково у кожному закладі.
Замінування ліцею було вигаданим, а от як діяти під час екстрених ситуацій у школах мають знати та вміти насправді. І такі тренувальні евакуації до початку літніх канікул проведуть в усіх навчальних закладах Вінницької громади. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.